У Шостці зросла захворюваність на ГРВІ та грип серед дітей. За минулий тиждень до Центру первинної медико-санітарної допомоги звернулося чотириста вісімдесят п'ять пацієнтів, що на шість відсотків більше, ніж позаминулого тижня.
Захворюваність збільшилась за рахунок дитячого населення. На позаминулому тижні це було сто вісімдесят чотири таких пацієнта з ознаками Г Р З. На минулому тижні це двісті двадцять три. Тобто серед дітей на двадцять відсотків у нас збільшилась захворюваність. Серед дорослих вона залишається на тому ж самому рівні.
За словами Олександра Мазура, більшість дітей хворіють у легкій або середній формі.
Діти знаходяться на амбулаторному лікуванні вдома. Частина дітей, які переносять в легкій формі, вони навчаються дистанційно, ну, можуть навчатися. Ті, хто в середній, на середньому ступені тяжкості, звичайно, ті знаходяться на лікарняному.
А от начальниця управління освіти Наталія Сергейко повідомила, що захворюваність серед школярів навіть знизилась на два відсотки, тому наразі необхідності в запровадженні карантину немає.
Посилили заходи контролю за тим, в якому стані відвідують учасники освітнього процесу заклади освіти, медичні сестри, класні керівники проводять контроль і учасники освітнього процесу із симптомами захворювання не допускаються до закладів освіти.
Міський голова Микола Нога поцікавився, чи потрібно закривати навчальні заклади на карантин.
Ну, поки нічого не будемо додаткових заходів по школам робити, тому що, е, тому що в окремих містах закривають школи.
За результатами спілкування з керівниками закладів освіти такої потреби наразі у нас немає.
Громади.
Тим часом у Шостці профінансували першу виплату державних допомог березня. За словами Антоніни Наймитенко, п'ять тисяч триста вісімдесят осіб отримали виплати на загальну суму тринадцять цілих п'ятдесят вісім сотих мільйона гривень.
Серед отримувачів державних допомог всього сімдесят п'ять осіб це Клишківського старостинського округу, з них п'ятдесят чотири особи отримують по почті, інші у банківських структурах. Це і двадцять дві особи вісімдесятирічні, одинадцять при народженні, дев'ять осіб, не маючи права на пенсію та інші.
У свою чергу Дар'я Гребенюк повідомила, що у громаді триває робота комісії щодо тарифів на водопостачання та водовідведення.
На цей тиждень заплановане, скажімо, чергове засідання відповідної робочої групи. З боку споживачів хочу попросити щодо оптимізації по можливості проплати за житлово-комунальні послуги. Це також є з нашого боку, як споживачів, підтримка нашого підприємства.
Міський голова Микола Нога наголосив, що необхідно провести економічний аналіз витрат водоканалу, аби визначити доцільність тарифної політики.